Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – звукові явища, джерела і характеристики звуку. Чому комар пищить? Що таке звук? Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Як гукнеться, так і відгукнеться, каже народне прислів'я. Поміркуйте та поясніть, як ти розумієш прислів'я. І чого складаються всі тіла і речовини? Назви стани речовин. Пригадай властивості рідин, газів і твердих тіл. Які органи чуття ти знаєш? Ми живемо у світі, наповненому різними звуками. Звуки в навколишньому середовищі допомагають нам уникнути небезпеки. Звуки лікують, гучні звуки шкодять нам. Поміркуйте, що об'єднують зображені предмети. Звук – коливальний рух частинок середовища, що поширюється у вигляді хвиль, у газі, рідині чи твердому тілі та сприймається слухом. Джерела звука називають тіла, предмети, що коливаються і породжують звукову хвилю, яку ми можемо чути. Приймачами звуку називають органи чуття, пристрої, які вловлюють ці звукові хвилі. Тіло, що створює коливання, є джерелом звуку. Наприклад, під час гри на бандурі джерелом звуку є струни. Корпус бандури лише підсилює коливання, створені струнами. Звукові явища – це явища, пов'язані із виникненням та поширенням звуку. Коли ми розмовляємо, коливаються наші голосові зв'язки в гортані. Так виникає звук. Рухаючи губами, зубами, язиком, людина промовляє звуки, складає в них слова, розмовляє пошепки. Наш голос залежить від двох маленьких складок у гортані – голосових зв'язок. Звуки утворюються у гортані, коли людина видихає повітря. Розгляньте, будь ласка, мовленеві органи.
Людина може чути звуки, створені джерелами, що здійснюються від 20 до 20 тисяч коливань за секунду. Це коли джерело звукової хвилі здійснюється понад 20 тисяч коливань за секунду, виникає ультразвук. Менше 20 коливань за секунду – інфразвук.
Джерела звука є різні: природні та штучні. Це механічні інструменти, звукозаписувальні пристрої, виробничі та транспортні шуми.
Отже, джерело звука природні. Джерелом звуку є тварини, комахи, людина, природні явища. Штучні – звук від джерел, які створює людина.
А тепер виконай завдання. Напиши по 5 прикладів природних джерел звуку і штучних.
Найгучніший природний звук виникає під час виверження вулкана. Існують такі характеристики звуку: гучність, голосно, тихо, тон високий, низький, швидкість поширення залежить від середовища. Гучність звуку – це сприйняття сили звуку. Тихі звуки виникають за невеликих коливань. Що більше коливання, то гучніший звук. Наприклад, звук, який видає корова, гучний, та дзичання комаря. Висота звуку – це характеристика, що залежить від частоти звукових хвиль. Чим більша частота коливання, тим вищий звук. Давайте послухаємо звуки, які видає комар і джміль, та порівняємо ці звуки за висотою. У кого звук буде вищий? Візьми три гребінці з різною щільністю зубців. Проведи ними по краю стола. У якому випадку звук тонший? І чому? Отже, звук – це механічна хвиля, яку ми не бачимо. Ми чуємо звуки, навіть коли джерело звуку далеко від нас. Це тому, що коливання від джерела звуку передається повністю і поширюється в усіх напрямках. Поширення звуку повітря – це переміщення згущень і розріджених частинок.
У 390 році до нашої ери гуси врятували Рим. Ворог намагався захопити місто вночі. Втомлені воїни римляни заснули, і коли ворог підібрався до верхньої частини міста, гуси, почувши його наближення, загелготали і заплескали крилами. Вони розбудили сплячих римлянів, і нічний напад було відбито. Поясніть, як гусям вдалося почути наближення ворога раніше за вартових. Спробуйте дати відповідь на таке запитання, чому ще й собак вважають гарними охоронцями? Поміркуй, як сприймають звуки зображені тварини. Бувають випадки, коли джерело звуку занадто тихо, розсіюється в різні сторони, і ми хочемо зробити його голоснішим, але не завжди це можливо. Як зібрати розсіяні звукові хвилі і тим самим підсилити звук, щоб краще було чути? Розглянь малюнки. За допомогою цифр розклади малюнки на дві групи – джерела та приймачі звуку. Зафарбуй червоним олівцем цифри, які належать до природних джерел, а синім – до штучних. Поміркуйте, чому комар пищить. Комар і сам по собі дуже маленький, і крила у нього тонкі і вузькі. Тому його політ породжує звуки високої тональності, які ми сприймаємо як писк. Комарі можуть змахувати крилами до 1000 разів на секунду з неймовірно високою частотою. Чому комара в польоті чути, а метелика ні? Тому що частота коливань, які створюють крильця метелика, на відміну комара, нижче нашого порогу слуху, тому їх політ ми як звук не сприймаємо. Пригадай звуки та визнач, які належать до високого та низького тону. Напишіть, будь ласка, що відноситься до високого тону, а що до низького. А тепер оцініть свої знання, що вас найбільше здивувало під час уроку, що вам дав цей урок. Домашнє завдання – опрацювати параграф відповідного підручника. До побачення!